Мир вам, українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру, добра і Божої охорони. Я вам хочу нагадати радісну звістку, яка написана в тій святій книзі, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог хоче спасти людей. Господь Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від гріхів, тому що ми є грішні, заслуговуємо на покарання. Но Бог хоче спасти людей, Він не хоче, щоб люди помира- помирали і трапили до пекла. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. Но Він воскрес третій день по Писанню. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І Він є живий. І сьогодні спасає людей. Ну і для того, щоб спастися, людям потрібно навернутися до Бога, щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах, тобто визнати себе грішним перед Богом, попросити в нього прощення і увірувати в Господа Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може потрапити до раю. Без Ісуса Христа людина туди не потрапить. Померти у своїх гріхах без Ісуса Христа – це означає провести вічність в пеклі. Нам вирішувати, чи прожити це життя з Богом, чи прожити без Бога. Так як ми почнемо тут, на цьому, на цій землі жити з Богом, так і продовжиться воно в вічності. Но якщо ми відкидаємо Ісуса Христа, то вічність можемо провести без Бога. А це є дуже страшно, звідти вернутися неможливо. Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Слово Боже, робіть добро іншим людям, виконуйте все, що там написано. І по дорозі до раю вас Бог буде благословляти. Ісус Христос, Він є єдиним шляхом до раю. Віруйте в Нього, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Я все це говорю, дорогі люди, тому що Бог спас також і мене. Ось на цьому мості, майже десять років тому назад, я хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Євангеліє, я почав її читати, в мене появилася надія. Я звернувся до Ісуса Христа, і Він мене спас. Він мене звільнив від всяких залежностей. Він мене забрав всі думки про самогубство, дав мені бажання жити і любити, і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що сам Бог обіцяє в своєму слові. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто має Сина Божого, має життя вічне. Хто не має Сина Божого, життя не побачить, а гнів, гнів Божий на нім пробуває. Дорогі люди, зверніться до Бога. Коли у вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога, Він може допомогти. І на вдячність Богові робіть добре іншим людям, щоб, бачивши ваші добрі справи, прославлялось Господнє ім'я. Дякую за увагу. І я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй народ України і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам. Будьте благословені. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.